Вітаю вас на каналі Домашні рецепти. Сьогодні випікаю надзвичайний пляцок з рулетами. Рецепт я знайшла в інтернеті і, звичайно, скоригувала на своє вподобання. А що би ви змінили у даному рецепті? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Кількість усіх продуктів знайдете під відео. А якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться із дзвоником з надписом «Усі», щоб бути в курсі усіх новинок каналу. Для початку приготуємо пудинг для крему. Для цього більшість молока я скип'ячу. Окремо змішаю борошно з крохмалем, також ванільний цукор, цукор і трішки холодного молока. Молоко закипіло, і тепер я з'єднюю компоненти і буду заварювати пудинг. Постійно помішувати аж до загустіння. На поверхні появилися перші бульбашки, це означає, що пудинг готовий. Накриваємо його плівочкою в контакт, щоб не утворювалася кірка на поверхні. Тепер нам потрібно замісити два види тіста, світле і темне. Для світлого тіста борошно змішаю з двома видами розпушувача. Амонієм, його потрібно одну четверту чайної ложечки, і звичайним розпушувачем його потрібно пів чайної ложечки. Сюди додаю масло і потрібно борошно перетерти з маслом. Далі змішаю два жовтки зі сметаною.
Додаємо цукор, також яєчну суміш і будемо замішувати тісто. Обгортаю тісто у пакет і кладу в холодильник. Для темного тіста борошно змішати з розпушувачем і какао. Перетерти з маслом. Подібно змішуємо сметану з жовтками і додаємо до борошна. І замішуємо тісто. Шоколадне тісто так само кладемо у плівку. Тепер безпосередньо будемо випікати коржі. Для цього світле тісто розділимо навпіл. Першу частину я буду розкочувати безпосередньо на пергаментному папері. Перекласти тісто у форму, підрівняти до розмірів форми. Тепер час збити білки, які залишились. Збивати спочатку з дрібкою солі. Далі поступово додаючи цукор до міцних піків. Тісто у формі змащую варенням зі смородини. Поверх викласти половину збитих білків.
Випікати при ста сімдесяти градусах тридцять хвилин. Так само печемо ще один корж. Для випічки коржа з рулетів приготуємо кокосову начинку. Для цього змішати кокосову стружку, цукор, м'яке масло, яйце. Темне тісто розділити на шість частин. Кожну розкотити. Начинку умовно розділити на шість частин. Покрити тісто начинкою. Скрутити в рулет. Якщо потрібно, видовжити ще до розмірів форми. Викласти рулети у форму поряд. Пекти при ста вісімдесяти градусах тридцять п'ять хвилин. Для крему м'яке масло збити хвилину. Далі додавати потрохи пудинг кімнатної температури. Крем готовий, він дуже ніжний і пухкий. Збираємо пляцок, світлий корж покрити кремом. Корж з рулетів, крем і другий світлий корж. Даємо постояти пляцку при кімнатній температурі годину. Аж тоді кладу в холодильник на ніч. Нарізаємо на порційні шматочки охолодженим. А споживати смачніше, якщо трішки постоїть при кімнатній температурі. Смачного і до нових відео на каналі Домашні рецепти!